З двадцять сьомого по тридцяте травня в НУБіП України відбулися події, які об'єднали науку, історію та майбутнє університету.
День перший став днем зустрічі з тими, хто вписав своє ім'я в новітню історію держави. До університету завітали випускники. Це була не просто зустріч, а повернення до джерел, до витоків власного становлення. Саме про цих людей була створена унікальна книга.
Подія, яка була присвячена презентації книги про випускників університету державотворців, тобто тих сто два випускники, які протягом періоду незалежної України обиралися членами парламенту, членами Верховної Ради, і які сьогодні прославляють наш університет і є нашою гордістю.
Редакційну групу очолив президент університету Станіслав Миколайович Ніколенко. Видання стало визнанням внеску тих, хто зростився в аудиторіях університету, а потім пішов служити державі.
Коли ти буваєш за кордоном, де б не був, завжди одне питання. А ваш університет по віку який? За віком який? Скільки йому років? А потім іде питання. А які ваші випускники є відомими в Україні, в світі? І коли ти розповідаєш, що, скажімо, серед наших випускників голова Верховної Ради Олександр Олександрович Мороз, серед наших випускників Іван Степанович Плющ, голова також Верховної Ради, є міністри, є видатні підприємці, є герої України, є, скажімо, творчі натури. До тебе ставляться з повагою і вважають, що університет відбувся.
День другий був присвячений науковій славі університету. Було презентовано ще одне знакове видання – книгу про видатних вчених, які прославили НУБіП України своїми відкриттями, викладацькою працею, самовідданим служінням науці.
Кожен факультет, кожна школа, чи то інженерна, чи агрономічна, чи ветеринарна, чи зоотехнічна, чи економічна, у цій книзі представлені. Окремо ми говоримо про історію, окремо ми демонструємо великих науковців, які мали досить хороші результати, і їх школи, наукові школи існували тривалий час і сьогодні продовжують своє існування. Тих науковців, які і наших предтеч, які представлені на Алеї Слави.
Станіслав Ніколенко, презентуючи видання, підкреслив, що кожна постать у книзі – це частина не тільки історії університету, а й усієї України. Цей проєкт – лише початок великої серії, яка має зберегти пам'ять про тих, хто творив майбутнє.
двадцять дев'яте травня стало справжнім днем науки. Відкриття одразу восьми лабораторій. Кожна із них символізує нову сходинку до науки.
День третій був днем студентської гордості. Саме молодь, яка сьогодні навчається в університеті, зберігає і продовжує традиції. В цей день ректор університету Вадим Анатолійович Ткачук вручив нагороди кращим студентам за успіхи в навчанні, науці, спорту, культури, за активну громадську позицію. У своєму виступі він наголосив: найталановитіша молодь зростає саме тут, у стінах НУБіП України. І саме від цієї молоді залежить, якою буде наша держава завтра.
тридцяте травня – день вшанування та пам'яті. Адже НУБіП – це місце, де звичаї та традиції номер один.
День четвертий став логічним і емоційним завершенням урочистостей. Зранку пам'ятна хода до Алеї Слави, покладання квітів у сквері пам'яті, вшанування тих, хто віддав життя, захищаючи Україну в роки Другої світової війни і в наші дні. А ввечері вишукана атмосфера, мистецькі виступи, щирі слова подяки, живі емоції – все це стало гідним фіналом святкування.
Успіх університету полягає в тому, що він дає знання. Знання не тільки з вибраних спеціальностей, а знання спілкування з людьми. Уміння спілкуватися з людьми і уміння знаходити себе в різних іпостасях. Тому що не тільки навчання потрібно людині, а і технічна творчість, художня самодіяльність, громадська робота і так далі. Якщо ти цим займаєшся під час навчання, ти не пропадеш ніде в житті.
НУБіП – це більше, ніж університет, це родина, це середовище, де народжуються лідери, вчені, патріоти. І кожен день цієї історії вартий гордості.